Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас на фінальній грі ігор інтелекту. Із попередніх двох відбірних груп ми знаємо, що до фіналу вийшли команда збірна ОТБ «Галичина» та команда Гжегош Бженчищакевич Всі Кшонщик Гжегожице повіту Ленководи. І озброєні цим знанням, ми можемо починати третій тур. Тільки спершу я, звісно ж, вам нагадаю, що сьогоднішній наш суддя – це Павло Шикін, капітан команди «Дача Дрозда». І, звісно ж, як завжди, озвучу правила. Я знаю, що вам вони вже теж відомі, але, вибачте, правила є правила. Отож, я прочитаю вам 7 запитань. На кожне з них у вас буде хвилина на роздуми, впродовж якої ви повинні записати відповідь, яку вважаєте правильно, на аркуші паперу та натиснути кнопку дзвоника, який стоїть на кожному з ваших столиків. На цьому час на роздуми вичерпується для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не лунає від жодної з команд, я даю підказку і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не лунає і після цього, я даю ще одну підказку та ще 20 секунд. Перемагає, звісно ж, та команда, яка за підсумком 7 питань або кількох додаткових дасть якомога більше правильних відповідей. Оскільки це однозначно зрозуміло, я в цьому не сумніваюся, і наш суддя готовий відлічувати час, я зачитую <clears throat> перше запитання. Психологи вважають, що використання цього допомагає подружжю залагоджувати конфлікти в стосунках. А я, наприклад, щойно, говорячи про нашу фінальну гру, також використав це кілька разів. Я не прошу вас назвати це. Назвіть письменника, який зробив це назвою своєї книжки. Час. І не так сильно, не так сильно, будь ласка, легше трошки бийте по дзвонику. Є версія, прошу ОТБ «Галичина». Назвіть письменника і далі по тексту.
Ну, нехай Набоков.
Ну, нехай Набоков. Тобто я, а що, перепрошую, я кілька разів зробив, говорячи про фінал?
Компліменти сказав.
Гаразд. Так, Віталік, на камеру, будь ласка, і озвучуй свій варіант.
Кирил? Ми вважаємо, що це Замятін, ну, відповідно, «Ми».
Кілька разів, розповідаючи про фінал, я сказав «ми». Правильна відповідь — Євген Замятін і його роман «Ми». 1-0. Гжегош Бженчищакевич відкриває рахунок.
В одній сучасній постановці Ромео і Джульєти є незвичайна роль. Її виконує дівчина, яка за усю виставу не промовляє жодного слова. Іноді вона підходить до інших акторів, іноді вона навіть їх обіймає. Одягнена вона, звісно ж, у білий колір. Охарактеризуйте, будь ласка, її зачіску. Час. І є версія команди Гжегош Бженчищикевич. Прошу, Галичина.
Ми думаємо, що це смерть, і вона з косою.
Приймається версія, як гадає Гжегош Бженчищикевич.
Так, ми будемо озвучувати таку нашу версію, що ми написали, нехай її зачіска буде лиса. Ну, тобто відсутність волосяного покриву.
Ну, тобто вона. А що це символізує, можете пояснити?
А череп!
А, справедливо. Ну, насправді, якщо хтось бачив, це зараз суто франківський коментар, якщо хтось бачив Ромео і Джульєту в постановці Держипільського, там цей персонаж теж присутній, тільки що тримає він в руках весло. А зробити смерть символізовану тим, що у неї на голові коса, здогадались, наприклад, у Лондонському театрі. Тому вітаю Галичину, вони зрівняли рахунок на другому запитанні. Запитання номер 3. Кожен американський штат має свій девіз. Девіз штату Міннесота, наприклад, «Північна зірка». Оклахоми «Праця перемагає все». А ось девіз Флориди практично всі ви чули, ймовірно, навіть бачили, але ніколи не пов'язували саме з Флоридою. Назвіть цей девіз.
Куба Лібре, щось типу.
Ні, ну Куба Лібре вряд ли.
Це апельсиновий штат.
Ні. Флорида, Флорида.
Там де крокодили. Там, де цей Канаверал, там де Апендикс Америки, знаєш.
Та. Але не ну, всі ми чули і бачили, та?
Угу. Воно пов'язано з Може, щось.
Може якийсь... Ну, типу, а чого взяв, що північна зірка?
Девіз. Девіз чи зображення зірка. Девіз.
І є версія у команди Гжегош Бженчищикевич, насправді немає, я їх чув. Як гадає команда ОТБ Галичина?
Нехай це буде сонце, що сходить. Воно не пов'язується з Флоридою, але...
Сонце, що сходить. Приймається версія, дуже японський девіз, але приймається версія.
Ну.
Як гадає команда Гжегош Бженчищикевич?
Ми кажемо, що в Флориді солодке життя.
Ви вирішили відмазатись і почути підказку, знаю я вас. Ну, до Японії це трішки занадто далеко. Ви повинні залишатися в межах девізів, які у вашій свідомості можуть бути пов'язані зі Сполученими Штатами. 30 секунд.
Типу, якийсь там, може, штат великих, типу, можливостей, щось типу того.
Відкриття.
Що? Може, американська Америка.
І є версія у команди Гжегош Бженчищикевич. А як гадає команда Галичини?
Ми не дописали, але озвучимо. Американська мрія.
Ви серйозно? Я думаю, що у Гжегожа Бженчищикевича така сама версія. Бачив, як вони писали.
Ну, ти ж нас знаєш.
Так, Гжегош Бженчищикевич також гадає, що це американська мрія. І американська мрія, якщо говорити про Штати, це Каліфорнія. Пов'язано з Великою депресією і міграцією з пилового казана. А вам потрібно думати, панове, ви ж дочекаєтесь підказки, правда? Вам впродовж наступних 20 секунд потрібно думати значно прагматичніше, щоб дати правильну відповідь на це запитання. 20 секунд.
Та ні, ну Та ні, яке це штат тут? Добре.
І тако. Тако. Дзвони.
Дзвенить команда ОТБ «Галичина». Як гадає Гжегош?
Кирил, відповідай.
Штат великих можливостей.
Штат великих можливостей. Приймається версія, як гадає?
Прагматично дім, сім'я, машина.
Дім, сім'я, машина. Чудовий, так, от дуже нацистський слоган по-своєму. Насправді, коли я казав, що потрібно думати прагматично, я сподівався, що ви звернете увагу на гроші, і Гжегош Бженчищикевич справді вони говорили, здається, про, як там ви казали, час – це гроші, звучала у вас версія, а насправді все дуже просто. Слоган Флориди написаний на однодоларовій банкноті «In God we trust».
Мазер.
Отож, у слона 35, у собаки 39, у середньому у птахів 42. А скільки в людини, коли в людини цього немає? Час.
Немає.
Є версія Гжегожа Бженчищикевича, прошу. Команда ОТБ «Галичина».
Хай буде 28.
28. Як гадає?
Володимир.
Ми вважаємо, що 36,6.
А ніхто не сказав 42. Галичина, поясніть, будь ласка, чому 28?
Зуби без зубів мудрості.
Зуби без зубів мудрості. Але ну, цього, коли цього немає, тобто йдеться про певну сталу величину. Коли ми кажемо, що в людини немає температури, її температура 36,6 градуса. Правильну відповідь дає Гжегош Бженчищикевич. За підсумком четвертого запитання рахунок 2-1 на користь наших поляків. І ми переходимо до запитання номер 5. Від союзу Зевса і німфи Тайгети народився герой Лакедемон. Згадавши сучасне грецьке місто, назвіть відоме багатьом вам ім'я дружини цього героя. Час.
Прошу, Гжегош має варіант. ОТБ Галичина. Вас, як завжди, не щадять. Вчасно.
Ми думаємо, що це Лариса.
Лариса. Приймається версія.
Ми кажемо, що це Спарта.
Ну, ви, мабуть, мали на увазі Ларису Іванівну. Ви кажете, що це Спарта, Лакедемон і Спарта – це дві назви одного і того самого міста, тому що царя звали Лакедемон першого, а дружину його звали Спарта. Правильна відповідь, рахунок 3-1. У нас два запитання залишилося, і ОТБ Галичина ще має шанс вийти на додаткові запитання, тому що, скажу чесно, питання у нас не з легких. Останні два. Отож, у 12-14 століттях у Європі, залежно від того, наскільки шляхетним був чоловік, він міг мати це завдовжки 45, 60 або 75 сантиметрів. А що саме? Час.
Яке взуття, наскільки предмет одягу, так. Шкна одягу.
І є версія у ОТБ Галичина. Прошу.
Ми вважаємо, що це довжина туфель, ну, тобто їх носка, ну, передньої частини.
Приймається версія, і точно так само гадає команда ОТБ Галичина. І це, безперечно, правильна відповідь. Найшляхетніші люди підв'язували носаки свого взуття під коліна. Рахунок 4-2. Тобто зрозуміло, що сьоме питання вже нічого не вирішить, але принаймні ми можемо його поставити, і ОТБ Галичина, можливо, скоротить відрив. Отож, слухайте мене, будь ласка, дуже і дуже уважно. Він був сином Пігмаліона та Галатеї, а також батьківщиною Афродіти. Назвіть його.
Галатей, а також що батьківщиною Афродіти? Може бути приз. Ну так. А що?
Є версія у Гжегожа, прошу, ОТБ Галичина.
Нехай це буде океан.
Нехай це буде океан. Приймається версія і...
Володимир.
Можна, що це Лесбос.
Ну, ви здогадалися пов'язати це з інтонацією, якою я читаю запитання, хоча я не розумію, як саме ви це пов'язали. Я на всякий випадок повторю, що він був сином Пігмаліона та Галатеї, а також батьківщиною Афродіти. Ну, назвіть же його, будь ласочка!
Та була
30 секунд.
Це якась інтонація, така сценічна, драматична, щось таке.
Інтонація або щось.
І є версія у команди ОТБ Галичина, як гадає
А ми хочемо послухати Галичину.
Ви хочете послухати Галичину. Я можу зараховувати це як варіант відповіді?
Так, ти можеш на цій грі все завгодно.
Дякую вам. Як гадає тебе Галичина?
Оскільки Венера Мілоська, то, можливо, Мілос. Чи Мілос.
Ну, режисер явно не задоволена таким варіантом відповіді, і це зрозуміло, оскільки вона також працює на Галичині. А йдеться, безперечно, про острів, на якому народилася Афродіта. Ну ж бо, панове!
Інтонація важлива.
І є версія. У тебе Галичина, прошу.
Якщо острів, чуємо острів, кажемо Родос.
Приймається версія, як А у вас Крит, а є неподалік від Крита, до речі, у Греції прекрасний маленький острівець, біля якого народилась Афродіта.
А в нас Крит.
Як ви гадаєте, він називається? Пафос, панове, пафос! Немає відповіді на це запитання, але
Ми забули за нього. Він дуже маленький.
у кожного свій пафос, своя доля і свій світ широкий. А за підсумками цієї гри я можу сказати хіба те, що команда Гжегош Бженчищакевич перемагає з відривом у 2 бали. І таким чином, попри те, що я їх, звісно ж, вітаю, на жаль, позбувається права на участь у наступному сезоні за підсумком двох перемог. З вами можемо побачитись через рік, якщо захочете, а поки що вітаю вас із перемогою. Ну, я попрошу до себе Віталія Покінчереду, капітана команди «Борсук Єретик» і капітана команди Гжегош Бженчищакевич. Вітаю його із перемогою в цій грі ще раз і вручаю цей чудовий кубок, з якого навряд чи щось можна пити.
Можна?
Дякую всім учасникам за гру, дякую всім, хто нас дивився, за те, що ви залишаєтесь з нами. В наступному сезоні ми, як завжди, будемо грати шкільну лігу, цього разу за новою системою двох відбірних груп. Хто братиме в ній участь, хто переможе, хто як зіграє. Побачимо згодом, а я прощаюся з вами до наступного сезону. Будьте розумні!